Поки ви пиздите своїм чорним ротом, ми для притомного світа своїми ціною своїх життів, своїх компетенцій, професіоналізму і знань пишемо світову доктрину застосування безпілотних систем. Ми вибудовуємо модель, при котрій піхота залишається захищеною навіть на штурмуючому фронті з домінуючою кількістю ворожого особового складу. І ми вимушені поступатися від позиції до позиції із-за малопритомної позиції партнерів, великої кількості не людей в Україні, котрі не вважають, що їх війна шторкає більше, ніж сирена тривоги, і великої кількості провокаторів, до котрих вас, пані Ковбиця, я відношу в першу чергу, адже ваш піздюльник не закривається жодного дня без певних прикмет. Розуміючи все навантаження відповідальності, котре може на мене лягти, але мені нічого не загрожує далі фронту. Наша відправка в тил на відновлення з чиєїсь лохматої волі буде мати резонанс народного характеру, адже ми не потребуємо тої ротації. А сьогодні публічно звертаю вашу увагу, що всьому командуванню ЗСУ без виключення доведено недоцільність нашого переміщення куди-небудь з смуги фронту і недоцільність відволікання мене на якісь командні позиції на той час, поки бригада в повній мірі не буде сформована, єбашачи щоденно ворога. А нам до того стану, як до китайської пасхи. Адже ви, нардепи, замість того, щоб переєбашити всі бюджети і виділити на безпілотні системи необхідні нам бюджети, котрі ми подаємо, частина з вас виходить і видумовує, як ви кажете, різдвяні казочки, блядь, про героїв. Усе, як ми любимо, пише пані Ковбиця. Країна перебуває в активній фазі боротьби, а деякі вже готуються до повторення політично ряженого військового балагану 15